Всім привіт! Ви на каналі Смачно з Кабанчиком. Для того, щоб приготувати такий плов, нам знадобиться свинина 500 г, одна цибулинка, морковка і спеції за смаком. Інгредієнти: свинина 500 г, рис 1,5 склянки, одна цибулина, одна морковка, 3 зубчики часнику, сіль, перець за смаком, також фольга для кришки. Почнемо приготування з нарізання м'яса рівними кубиками. Свинина ідеально підходить, оскільки більш соковита і страва не виходить сухою. Завдяки кришці з фольги м'ясо вийде ніжним і танутиме в роті, тому мені подобається плов. Не забувайте прибирати з м'яса сухожилки. На розігріту сковорідку з олією викладаємо м'ясо і смажимо протягом 5-7 хвилин до зміни кольору. Тим часом відміряємо рис 1,5 склянки і промиваємо кілька разів, щоб вода була прозорою. Тим часом не забувайте помішувати свинину. Почнемо підготовлювати наступний інгредієнт – це цибуля. Нарізаємо дрібними кубиками. Також порадьте, чи є метод, як простіше нарізати цибулю. Я нарізаю саме так, як на відео. Цибулі багато не буває, тому якщо бажаєте, до плову можна додати більшу кількість, але я обмежився однією цибулиною. Також важливо дотримуватись порядку жарки. Так ми викладаємо спершу м'ясо, потім цибулю, далі морковку. М'ясо змінило колір, навіть з'явилась невелика золота скоринка, тому час додавати цибулю на 4-5 хвилини, поки не почне ставати прозорою. Також помішуємо. Помішуємо часто, щоб піджарилось з кожної сторони, бо далі мішати не можна. А тим часом нарізаємо морковку дрібними смужками, які потім вкоротимо. Ця форма робить моркву м'якою, ви її майже не відчуваєте, коли куштуєте, але вона не втрачає своєї форми і виглядає апетитно в готовій страві. Кількість морковки додаємо за смаком, в мене це одна. Додаємо моркву ще на 4 хвилини і перемішуємо. Разом із нею додаємо сіль, перець та спеції за смаком. Я не додавав паприку, бо не хотів, щоб страва вийшла гострою, але ви можете експериментувати так, як вам подобається. Зараз на відео якраз видно, що цибуля має напівпрозорий вигляд. Це ідеальний варіант для того, щоб навіть далі додати морковку, перемішати і приступати до наступного етапу. Це підготуємо останній інгредієнт, це зубчики часнику. Чистимо і нарізаємо рівними частинами, але не дрібно.
Часник надає певного аромату, без якого плов не може бути пловом, а також він розтворяється при готовці так, що ви його не відчуваєте. Він стає м'яким і доволі смачним на смак. І нарешті, коли морковка підсмажилась, додаємо рівним шаром рис, але головне не перемішувати його. Він повинен бути зверху для того, щоб м'ясо тушилося. Далі, в пропорції 1 до 2, як ми зазвичай готуємо рис, в мене це 3 склянки води, додаємо, але головне, щоб вона була кип'яченою. Страва вже починає набувати форму плова і виглядає доволі апетитно. Не забуваємо потім покласти зубчики часнику, кладемо їх зверху. Саме там вони нададуть особливий аромат за того, що вода, яка випаровується, буде напитувати часник, а часник буде віддавати свій запах. Далі, коли вода закипить, а це буквально зразу, накриваємо кришкою. У моєму випадку це фольга, щоб менше випаровувалося води. Зменшуємо вогонь до мінімуму і чекаємо 25 хвилин. Потім знімаємо з вогню і потрібно, щоб страва настоялася, і чекаємо ще 10 хвилин, але кришку не знімаємо. І нарешті все готово, знімаємо кришку і нас зустрічає приємний аромат страви. Потрібно перемішати і можна подавати на стіл. Також не забувайте підписатись на канал, я буду виставляти і надалі цікаві відео. І найголовніше – приємного апетиту! З усіх методів цей варіант приготування плову мені подобається найбільше. М'ясо виходить дуже ніжне, приготувати доволі просто, ну як бачите, виглядає все неймовірно апетитно.